Да? Кажи, доброго дня, ми з України. Доброго дня, дорогі підписники, ми з України. Слава Україні! З вами я, Сергій Шелудько. Мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Наша кучеряшка, донечка нашої Бімки. О, це її ви. А ти чого тут ліг? Ось йди під лампочку, йди. Отак. Ой, боже, боже. О, такі воно валердосики. Так, у нас тут два подкидиша. Тобто її менші, її е, сестрички, сестричка і братик від мамки, від Бімки. От. Так що буде доглядати. Все начебто нічого. Так, тут наша ще одна донечка. Оба, Глорія Мігерівна. Тримаємо за неї кулачки. Хто пам'ятає, перший опорос, другий. Ну, другий у нас виводок є вдома. Це готуємося до третього. Сьогодні у нас срок. Не знаю, що у нас буде чи ні. О, от така ось дамуська наша. Так, що ми маємо на даний момент? Ми маємо на даний момент молозиво вже тече теком. Ну, але виділень поки ще немає. Вона нічого ще поки активного не робить. Тобто вона не кублиться, чи цього не тужиться. Кублиться трошки, кублиться. Лампочка у нас вже червоненька включена. Місце прогрівається. Мухи собираються, бо там тепліше. Ну, а наша глочка, глочка моя маленька. От, приймає позицію, вже все закидала корито повністю. Ну, тобто свинка кублиться, кублиться. Тобто перші признаки, що буде пороситься, моститься, робить кубло, все як у природі. От, появляється молоко, чекаємо виділення, починаються схватки. Ну і, і приймаємо порос. Записуємо його, контролюємо. Ну, а там як Бог дасть. Так що наша первачка все начебто нічого. О, правда, наступила двом на ніжку там. О, ну, але, ребята, все нормально. Вкололи ми все-таки амоксицилін, щоб не було там ніякого запалення лишній раз. Ну, отака вона дама. Раз. І вляглася. Знову появилися мухи. Витяжки зараз вже сильно активно не працюють. І там, де тепліше, туди злітаються мухи. От, будемо вішати по-новому ліпучки, вже познімали, будемо липкі стрічки вішати. От, і ловити мух. Так що все, тут починається, мабуть, зараз буде обід. Що там таке? Задниця чешеться, да? От то тобі на, от то тобі на. Так що такі наші поросюшки. Що там, що, що, що? Тихо, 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 так. Що там, виділень ще поки нема ніяких. От. Ой, така наша дама. Що за порода? Породу у нас немає. Це в нас помісна свинка. Мамка в неї була в чорному кольорі йоркшир з гепширом. Покривали альбою. Получилася така свинка. Ну, а на даний момент треба подивитися за записничок, від кого ми будемо пороситися. Прошлий виводок у нас від Макстера. Поросятка наші знаходяться, ну, зараз мені просто не з руки зазняти є. Ну, ті, хто дивляться мій канал, знають і спостерігають від народження і до, так сказати, до забою. Так що, ну, а тут все нормально. Чотири дня нашим Валерчикам. Мамка хороша, а ну що робить? Ай, що робить? Де? Де? Носа воно гризе. Де? Що ти робиш, а? Хтось воно приснув. Хороша така мамка, спокійна. В десять місяців вона народила поросят. Ну, так, також, також було. Ну і кривенький все, кривенький, але наступила на ножку і навіть бачив як. Ну, це в перші дні така ситуація. А це все подкидиш, вже навіть прийняв таку форму непогану. Смокче передні соски. От. Ну, а те воно на трьох ногах теж активненький, все нормально, да? Отак. Так що держимо за глажку наші кулачки. Да, Лапуська? Моя така маленька дітенька, маленька дітенька. Що там ти тужишся? О, може ще будемо рожати? А, то помаленькому. О. О, все голодаючі. Так що молоко вже активно, але будемо дивитися. Вже настовбурчилися уші. І так вона склалася була, ну так наче поросиця. От, ну але поки нічого не бачимо. Виділення як такових не було, виділення слизистої. О, що там таке? Що? Що? Що, Глафунька, що? Що, моя мала? Лягай, лягай. Вмощуйся, лягай, як тобі нравиться. Я не буду тобі мішати. Все, все, давай. Я пішов. Буду ходити спостерігати. Ну, а ви вже там як захочете. О, хочете, почекайте мене. Хочете, будете рожати, як вам заманеться.
Фу, ёлки-палки, будь здоров, Сергій Сергійович. Лаш. Все, вона вже така назва, вся в думках. Глорі, фу ти, маленький. <laughs> Мій крокодильчик, мій манюсенький, мій манюсенький. От такий маленький. Що? Не голодні, не біжать. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Всім, кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтеся на канал, підтримуємо нашу Глорію Мігеровну. Я думаю, що сьогодні у нас повинно все получитися. І приймемо опорос. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.